Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 20 грудня, 665-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, як завжди, росіяни пустили свої іранські дрони камікадзе, всього 19 штук, більшість, як завжди, на південь. Але декілька дронів летіли через Чернігівщину в сторону Київщини і через Кіровоградщину в сторону Хмельниччини. Загалом наші хлопці збили 18 з 19 дронів. Навіть декілька дронів залетіли сюди, на Одещину. Кажуть, що збили десь тут в області 4 штуки. До міста дрони не долітали, але роботу ППО чутно було. Ще під час дронової атаки росіяни випустили 3 ракети С-300 по Харкову, влучили в транспортне депо, багато пошкоджених автобусів. В сусідній Миколаївській області збиттів дронів наче не було, але росіяни з артилерії продовжують обстрілювати Очаків. Жертв немає по офіційній інформації. На Херсонщині теж продовжуються артилерійські обстріли, там 16 людей травмовано. Ну і під час дронової атаки 6 дронів наші хлопці збили на Херсонщині. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і прошу закинути волонтерам на збори, особливо на FPV. Дякую.